Інформація, яка з'явилася вже під час випуску: будівлю СБУ в Луганську заміновано. Всередині утримують 6 десятків заручників. Зловмисники погрожують зброєю і вибухівкою і не дають людям залишати приміщення. Донецьких сепаратистів, які ще в неділю почали активно захоплювати адміністративні споруди, знають поіменно, навіть в обличчя. Таке сьогодні заявив прокурор Донецької області Микола Франтовський. Обіцяє, що затримають та покарають кожного, хто вважає, що Україна не єдина. Своєю чергою представники СКМ кажуть, що власник компанії Ренат Ахметов минулої ночі зустрічався із сепаратистами винятково з власної ініціативи, щоби допомогти мирно врегулювати ситуацію. Нагадаю, кількома днями раніше у виданні «Українська правда» промайнула інформація, що в Москві таємно зустрічалися Путін з Ахметовим, а теперішні події на сході України є лише наслідком того плідного та втаємниченого спілкування.
Збори захопників облдержадміністрації починаються із суперечок. Сепаратисти сьогодні готували звернення до ООН, Росії, США та Євросоюзу, щоби ті визнали Донецьку Народну Республіку, яку напередодні в захопленому залі проголосили кількасот присутніх.
Чтобы нас в мире сейчас признали как, значит, достойным.
На переговори делегують своїх ватажків, яких тут же і обирають. Денис Пушулін, активіст народного ополчення Донбасу.
Нам нужно сейчас ввести временное правительство, назовем это так. Его это нельзя ни в коем случае одного человека, он будет похищен, выкраден.
Лідерами захопники облдержадміністрації обирають шістьох. Практично всі до сьогодні не мали жодного стосунку до політики. 32-річний Денис Пушулін народився в Макіївці поблизу Донецька, працював у російській компанії МММ-2011, яка фактично була фінансовою пірамідою. Пушулін навіть балотувався в народні депутати від партії Мавроді. Окрім цього, засвітився на мітингу проти видобутку сланцевого газу на Донеччині. Троє з шести головних сепаратистів досі не були помічені ні в політичній, ані в громадській активності. Зокрема, про 33-річного Вадима Чернякова інформація у відкритому доступі є лише на сайтах з працевлаштування. Відомо, що він інженер-будівельник, останнім часом працював у будівельній компанії. Ігор Хакімзянов, 33 роки, сам із Макіївки, але навчався в Росії. Закінчив Качинське вище військове авіаційне училище, у політиці не засвітився. Мирослав Руденко, як він сам себе називає, історик та публіцист, випускник Донецького національного університету, постійно брав участь у заходах на захист російської мови. Єдиний, хто має стосунок не тільки до політики, а й до теми сепаратизму, Андрій Пургін, 44-річний донеччанин, незмінний лідер організації «Донецька республіка», яка існує ще з 2004 року. Саме він організував у Донецьку акції під час помаранчевої революції на підтримку тодішнього кандидата в президенти Віктора Януковича. Згодом очолювану Пургіним Донецьку республіку як антидержавну заборонив суд. Судді визнали, що діяльність цієї організації була спрямована на розпад України.
Попри те, що лідери донецьких сепаратистів усі вихідці з Донбасу, в українських спецслужбах упевнені, вони лише прикриття, керують усіма акціями з-за кордону. І самі сепаратисти не дуже приховують, що якісь гості їх консультують.
Приехали гости из северной столицы, и надо просто с ними некоторые вопросы согласовать.
Незважаючи на всі ці свідчення, донецькі правоохоронці запевняють, жодного громадянина іншої країни цими днями не затримували. Євген Бондарчук, Валерій Ковальський. Новини 2+2.